Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад із потоку, про що вам потрібно зараз почути, що вам потрібно зараз розуміти, знати. Розклад буде на один варіант, а тому уважно слухайте сигніфікацію, чи підходить цей розклад саме для вас. Тож, хто ви і в яких енергіях перебуваєте? Цей розклад може дивитися жінка, яка має неабиякий успіх у житті, у чоловіків, дуже харизматична, вміє, знає собі ціну, знає, чим їй потрібно займатися, натура дуже творча, вмієте себе поставити таким чином, щоб до вас всі решта ставилися з повагою. І, можливо, дивиться чоловік, який знаходиться в таких мечових енергіях, коли ви нібито досягли усього в своєму житті, але тим не менше оберігаєте свій спокій і вважаєте, що ваші досягнення є тільки вашими. І також це, можливо, вийшла пара, коли жінка така, як я охарактеризувала, і чоловік, про якого я тільки що говорила. Тож, ще що про вас можна сказати? Паж Пентаклів говорить про те, що, можливо, хтось буде започатковувати якісь нові проекти, нові стосунки, щось нове у своєму житті. Можливо, ви обмірковуєте разом якісь плани, або хочете щось побудувати те, що буде у вашому житті нове, і раніше цього у вас не було. Так, ну і ще, можливо, у вас наразі не вистачає інформації, або є певні сумніви із того, що ви, вам потрібно або зробити, або в якому напрямку рухатися. Можливо, хтось із вас вміло маніпулює один одним, або ви самі вмієте гарно маніпулювати іншими людьми. Тож, будемо дивитися для таких людей, які підпадають під цей опис. Тож, що вам потрібно почути, дізнатися про інформа... яка для вас інформація буде йти із потоку, що вам потрібно знати. Імператор, імператриця. Ну, швидше за все, буде дивитися пара. Це пара буде сімейна, яка у законному шлюбі знаходиться. І м, наразі ви кожен із себе, можливо, окреслили свої межі і не дозволяєте нікому їх порушувати. Можливо, щось у вас уже в такому, знаєте, в такій ситуації, де чоловік знає, чим він повинен займатися, забезпечувати свою родину, оберігати свою родину від стороннього втручання. А дівчинка – це така імператриця, яка відчуває себе гармонійно на своєму місці і насолоджується саме тим станом життя, який у вас є. Можливо, ви, дівчинка ця вагітна наразі, або очікуєте цієї вагітності. У вашому, у вашій парі нібито все поєднано дуже добре, але проте у вас щось іще є питання, які ви не вирішили. І ці питання можуть стосуватися ваших фінансів. Щось вам потрібно вирішити, тому що при тому, що ви маєте самоцінність кожен сам по собі, і як партнер, і як людина, то тим не менше наразі у вас є певні труднощі із фінансами або у когось із станом здоров'я. І ще вам потрібно е, зрозуміти, що, можливо, це ваш батько, або якщо для дівчаток це може бути ваш чоловік, який вже має свої статки, і, можливо, він не вважає за потрібне витрачати ці фінанси на вас, а дівчинка перебуває від того в кризовому стані фінансовому. І чоловік діє взагалі традиційно. Ну, тобто, я чоловік, для мене все можливо, я можу вирішувати будь-які питання, але буде так, як закладено традиціями у вашій родині. Але дівчинці це, це положення речей неприємно, тому що, можливо, хоче або започаткувати якісь нові традиції у своїй родині, або порушити саме ті традиції, які вже у вас започатковані. Також, ну так, можливо, вам потрібно почути про те, що ви не відчуваєте свою силу або вагомість вашого слова у вашій родині. І, звичайно, у житті багато спокус, які б ви хотіли для себе втілити. Для кожного свої спокуси. Можливо, хтось хоче на вечірку сходити, можливо, хтось хоче сукню нову придбати, або прикраси, або ще щось. Можливо, десь з подружками хоче дівчинка посидіти, а якщо чоловік хоче з друзями зустрітися. Але є у вас така, в такому випадку будуть порушуватися межі когось із вас. Хтось не зможе віднайти отой баланс, щоб і задоволення отримати, і в той же час, не порушуючи сімейні традиції, сімейні цінності, витратити зайві кошти. А тому королева жезлів, дев'ятка мечів, вісімка кубків і трійка мечів. Ну так. А тому для вас от потрібно розуміти, що для дівчинки це потрібно зрозуміти, що Ви самі собі надумали, можливо, зайвого. Можливо, ви собі там вважаєте, що ваш партнер або розважається зайвого, або отримує все те, чого він собі бажає, а вам про те заборона є. Але наразі, можливо, це не так. Так як ви королева жезлів, і це швидше за все дівчинка, яка працює, самодостатня і може сама себе забезпечити, то вам на це, можливо, і потрібно зробити наголос. Тому що якщо ви будете сидіти і чекати, що щось вирішиться на вашу користь, або там будете навіть хворіти від того, що ваші мрії не здійснюються, ніхто їх не втілює, крім вас, це вам буде розбивати серце. А це у такому стані перебувати загалом не сильно комфортно, або взагалі некомфортно і навіть небезпечно. Ну, задоволення, звичайно, кожна людина хоче, але ще що вам потрібно знати? Двійка жезлів, паж пентаклів і маг перевернутий. У нас майже повторюються карти, які виходили на вашу сигніфікацію. І іде ще для вас така інформація, що вам потрібно, можливо, визначитися із партнерством. Якщо у вас наразі це питання стоїть гостро, чи хочете ви бути і далі разом, тому що нібито карти показують, що у вас все повинно бути гаразд. Але це може бути така зовнішня показуха, яка на людях ви ведете себе дуже приємно, так спілкуєтеся, ніби голуби між собою, а у себе, коли ви залишаєте, залишаєтеся між собою, вас долають якісь сумніви. Хтось із вас може кимсь маніпулювати. І швидше за все, маніпулятор є чоловік. А ну, вам дуже хотілося б вже це змінити. Вам хочеться вийти з того стану, коли вами маніпулюють, вам вказують, чим ви повинні займатися, чим не повинні займатися, тому що ви жінка або дівчинка самодостатня, і тому це для вас такий дискомфорт викликає. Також у дівчинки може бути дуже добре розвинена інтуїція, але чомусь ви не хочете прикладати зусилля для того, щоб щось змінити у своєму житті. Можливо, у вас, знаєте, такі енергії, коли ви взагалі людина самодостатня, ви знаєте, що і як вам потрібно робити, те, що ви маєте, ви надбали у своєму житті, але дещо ви не розумієте. І тому, можливо, наразі вам вам потрібна якась підказка або консультація, де вам би або наставник, або людина, якій ви довіряєте, або старша за вас віком, або по статусу, Могла б дещо прояснити і поставити крапку у тому, що що у вас викликає дискомфорт і чому у вас таке, знаєте, відчуття, що ви або не на своєму місці, або е, вас не, не цінять. І тоді ви зможете піти у щось нове. Тобто вам потрібно розібратися, для вас інформація йде саме така. Вам потрібно розібратися, що у вас там відбувається, тому що вже прийшов час у вас іти у нове, іти у свої задоволення, а ви чомусь перебуваєте саме в тих подіях, які вас самих і, ну, такі, знаєте, вводять, вводять не тільки у дискомфорт, а і знижує вашу самоцінність. А тому, для того, щоб отримати свої задоволення, то вам потрібно вже щось переходити на якийсь новий рівень, новий рівень спілкування, для когось, можливо, новий рівень роботи, можливо, хтось обмірковує, комусь підвищення на посаді там пропонують, а ви сумніваєтеся, або щось вас там турбує ще таке, що ви самі для себе не можете визначитися, варто вам йти чи не варто. Варто йти у нове. Варто домовлятися, варто знаходити спільну мову, отримувати консультації, підтримку. І у такому випадку ви зможете отримати задоволення від життя. Ну, от саме така інформація до вас прийшла сьогодні.